Добрий ранок, 26 листопада, середа, 7 година ранку. Ніч була спокійна. Я поставила Богдану смажитись яєшню на сніданок. Поставила молоко, буду варити кашу для Віки. Ось таку з вівсяних пластівців. Богдану яєшня вже готова з перцем і з чесником сушеним. Вирішила ще зробити в лаваші сир, поплавити. Ось цілком Богданів сніданок і чай з молоком. Віка вже проснулась, вона без настрою, хвора, в неї кашель, нежить. Зараз буде їсти. Це каша вівсяна з молочком, з маслом і з цукром. Бери ложечку, Вікусь. Має бути смачненька. Мама робила смачненьку кашку. Смачненька?
Мам, є у нас нова книжечка. І состав.
Добре, да. Так, я вже повернулась. Я вже повернулась з магазину, з Велмарту. Я ходила без Віки, бо вона так кашляє, що з нею нікуди не можна йти. Зараз покажу вам покупочки на 834 гривні. Значить, купила для Віки ось такий сік Агуша, мультифрукт з м'якоттю. Купила дві упаковки арахісу солоного першої марки. Купила ось такі сухарики.
Це до мене?
167 гривень за кілограм.
Можна я візьму їх ось тут? Дякую.
Далі буду робити салат сьогодні. Купила пучок салату безпосередньо.
Можна я?
Віка, Віка, будь ласка, не чіпай.
Я хочу подивитись всерединку.
Купила для цього ж салату ось такий сир натертий, щоб посипати. Так, далі для цього ж салату і просто щоб їсти, купила огірочки. Вік, ти нажимаєш солоні. Купила печінку тріски, по акції з'явилась за 90 гривень. Вік, можна, будь ласка, не тягтися?
Я хочу взяти оці огірочки.
Сосиски мортадельки Глобино, вищий сорт 55 гривень. Вода оболонська, апельсин, лимон 1 літр, приправа до салату, майонез першої марки Провенсаль.
Треба
Вік.
О.
Майонез, сир нарізаний, вафлі рошен молочні. Для оцього салату, що буду робити з огірками, з салатом, з сиром, це куряче філе копчене,
Це ні.
варено-копчене,
Це таке м'яско, мамо. Це таке м'яско.
масло селянське,
Мамо, це таке м'ясечко.
цукор 1 кілограм і
Це таке м'яско, яке можна зробити. Ой.
чоловічий гель для душу. А ще там у мене в іншій сумці дві маккави, я тільки що згадала, вже не буду їх діставати. О 13 нам мають вимкнути світло до 17, але потім мені йти на батьківські збори. Тож я зараз варю яйця і варю макарони. Ось такий розумний вибір ріжки. Підготуюсь, так би мовити, до вечері. Так, макарони я вже зробила, зварила, перемішую їх з маслом вершковим.
Бананчик покусав мамку.
Угу. Так, готові макарони.
Хоч.
І яйця, певно, що також. Так, зараз Віку буду вкладати спати на денний сон. Світло у нас вже вимкнули о 13-й. Так, ми з Вікою поспали, я теж лягала, а ми так спимо, що то вночі мілкими перебіжками, що зараз через Вікін кашель. А вона вже прокинулась, але начебто трохи поспали все ж таки. Прокинулась, я їй дала макарони з м'ясною пюрешкою, ось такою індичкою. І зараз теж буду обідати. Да, я вже заходжу. Так, Віка тут їсть, а я собі підігріла, це вже те, що залишилось від супчику з червоної сочевиці і гарбуза. Зараз буду доїдати. Так, Віка тут їсть, правда, дуже повільно. Богдан прийшов зі школи, він робить собі обід. Що ти там собі накладаєш? Дай,
Макарони, рибу і.
ану відійди, я зніму, щоб не вставати наближу. Так, Богдан собі накладає макарончики і відкрив сардину нашу улюблену кайджа. І візьмеш капусту
Угу.
цю квашену в холодильнику.
Угу.
Віка, тихо. Я зараз буду робити салат. Я зараз... Бодь, не шурши, будь ласка, зараз. Я зараз буду робити салат. Помила вже салатне листя. Дістала м'ясо куряче філе варено копчене, яйця, огірочки.
Я хочу яєчко помити.
Віка, не треба нічого мити. І потім буде ще заправлено майонезом.
Я хочу.
А, ще це селера, стебла селери потім дістану, помию.
Ну, я хочу яєчко одне.
Нарізала м'ясо, весь оцей шматок курячого філе. Зараз буду нарізати стебла селери. Порізала селеру шматочками. Світло увімкнули трохи раніше. Так, нарізала ще огірки солені. Порізала яйця. Так, можна вже закидати солоний огірок і різати салатне листя. Вже все порізала, все можна накривати салатик і відправляти його в холодильничок. Це на вечерю буде. Зараз поїм персимону, хурму, вип'ю чаю і буду бігти на батьківські збори. Це, до речі, не шарон, а хурма персимона. Вона соковитіша, але в ній є терпкість, тому Богдан її не їсть. Так, побувала я вже в школі на батьківських зборах і на бесідах з учителями. Вияснила там всі питання. І зараз я йду в аптеку. Так, мене, як завжди, не видно. Тут намагаюся йти попід ліхтарями, але вони тут не кругом є. Треба мені купити було ті ліки, що мені лікар призначив, той препарат прогестерону, гормону. Сьогодні зранку подивилася, що в цій аптеці, що подалі від мого дому, вони реально на 100 гривень дешевше, ніж в аптеці, що біля дому. І це я зранку подивилась, але не замовила. А ось вечором я полізла замовляти на таблетки. А там уже в упаковці з 3 блістерів лишився один <laughs> блістер. Ой, ото менше треба тормозити, коротше. Замовила один блістер все одно. Ну, почну тут приймати, а потім, може, докуплю. Може, точніше, потім докуплю, може, в цій аптеці знову з'являться. Коли в нас мають вимкнути світло, не знаю. Зараз подивлюсь, якщо о 20-й годині, то буду зараз телефонувати Богданові, просити, щоб Поставив чайник, скип'ятив, термос налив і зварив сосиски на вечерю. Коли все дорозповідала, то якраз під ліхтарем проходжу. Так, світло у нас мають вимикати тільки там в 11:30 ночі, того не спішу. Варю сосиски.
Мамо, я боюсь.
І Віка тут кричала і мені, і мені. Коротше, всі сосиски пішли в хід. Ось, бачите, глобину нямські з телятиною вже доварюю. І оцю всю пачку мортадельок глобинських теж готую. Так, салат. Заправила салат, це мій, це Богдану. Заправила майонезом і посипала сиром. Ой, такий смачний цей салат. Оце поїдаю, не можу не поділитися <laughs> своїм захватом. Так, Богданова вечеря, макарони, сосиски і салат. Так, це тут Віка ще кричала мені, мені. Ну, це Віки буде, це моє. Так, все, дівчатка, 21 година 20 хвилин. І ми п'ємо молочко і лягаємо спатки. Всім спокійної ночі і всім на добраніч.